Павло Чубинський народився двадцять сьомого січня тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року на хуторі Чубинський Полтавської губернії у небагатій дворянській родині відставного офіцера Платона Івановича Чубинського. Початкову освіту одержав від матері та домашніх учителів. Змалку починає захоплюватися географією, мріє про далекі подорожі. Після закінчення другої київської гімназії вступає на юридичний факультет Петербурзького університету. Там знайомиться з географом Семеном Тяньшанським Петром Петровичем, який у свою чергу знайомить Чубинського з видатними географами Миколою Пржевальським та Миколою Миклухо-Маклаєм. У цей час намагається відкрити безкоштовну сільську школу в Борисполі, але не добився дозволу влади. Належав до течії хлопоманів. тисяча вісімсот шістдесят другого року в Києві кілька українських гуртків об'єдналися в громаду, серед перших членів якої були Павло Чубинський, Володимир Антонович, Павло Житецький, Тадей Рильський тощо. Проти громади невдовзі було заведено кримінальну справу, почалося слідство. У вересні того року в Золотніцькому повіті поліція виявила прокламацію українською мовою «Усім добрим людям». Тієї осені тисяча вісімсот шістдесят другого року Павло Чубинський пише вірш «Ще не вмерла Україна», що став національним гімном українського народу. сімнадцятого січня шеф жандармів князь Долгоруков дає розпорядження вислати Чубинського за вредне влияние на умы простолюдинов на проживання в Архангельську губернію під наглядом поліції. Туди ж висилають громадівця Петра Єфименка та його дружину історика Олександру Єфименко. Період близько тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого — тисяча вісімсот сімдесят першого років за результатами широкомасштабної експедиції Чубинський обробив та підготував до друку сім томів у дев'яти книгах трудів етнографічно-статистичної експедиції. До першого тому увійшли легенди, загадки, прислів'я, гадання, повір'я. До другого – міфічні та побутові казки, до третього – народний календар, до четвертого – обрядові пісні, до п'ятого – побутові пісні, до шостого – волосні суди, до сьомого – національні характеристики поляків, угорців, німців, чехів, євреїв та циган. Також Чубинський очолював експедицію з вивчення Печерського краю і Заполярного Уралу. За його ініціативою була відправлена експедиція навіть на Нову Землю. Не випадково, що українські полярники, які відправляються на зимівлю в Антарктиду, покладають квіти до пам'ятної дошки Чубинського на будинок гімназії, де він навчався.
У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році дістає дозвіл про повернення до України. Узимку тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року перебирається в Петербург, стає дійсним членом географічного товариства та у травні тисяча вісімсот сімдесятого року очолює етнографічно-статистичну експедицію в Південно-Західному краї. Протягом двох років експедиція досліджувала Київську, Волинську, Подільську губернії України, частини Мінської, Гродненської губернії Білорусі, Люблинської, Седлецької губернії у Польщі та Бессарабію, де компактно проживали українці. У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році Чубинський тяжко захворів. Його розбив параліч, і він до кінця життя був прикутий до ліжка. Помер сімнадцятого січня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року. Прощалися з Чубинським у церкві Різдва Христового, похований у Борисполі на Книщевому кладовищі.